Вітаю! Мене звати Андрій Булгаров, а ви на каналі Булгаров Висновки. Підпишіться на цей канал просто зараз, якщо хочете мати ще одну думку стосовно того, що відбувається в нашій країні та за її межами. Отже, я вам дякую, якщо ви це вже зробили раніше, і вітаю нових глядачів. Нам є про що поговорити, особливо, що тема зараз головна – це вибори у Сполучених Штатах, а головне нам для всіх, для українців, що буде із цього. І, звісно, вже от ми лунали вчора, чули, як люди багато вже там в помиральну яму заходять, кажуть, що все пропало і тому подібне. Так, звісно, можливо, і пропало, але розумієте, в чому тут момент найважливіший? Ми ж як спостерігали за цими виборами у Сполучених Штатах? Як люди, як люди, які сумують за виборами, тому що в нас в силу певних причин, головною з яких є, звісно, війна, вибори не проводилися вже більше трьох років. І саме цей момент, напевно, і змушує нас дивитися на вибори в інших країнах, як на те, що, напевно, треба, щоб відбувалося та й в нас. І саме про вибори далі будемо говорити, тому що, по факту, найочевиднішим висновком і наслідком обрання Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів це буде те, що вибори в Україні дуже і дуже сильно пришвидшаться. Ну, тобто, і без цього я вже неодноразово казав, що коли Володимир Зеленський поїхав до Сполучених Штатів, це було в кінці вересня, і там зустрічався з американськими політиками, в тому числі і з чинним президентом Джо Байденом, одна із, один із головних козирів, який виклав Зеленський, це те, що він погоджується на проведення виборів президентських, парламентських, ну, як принаймні в наступному році, але питання було в тому, коли саме їх проводити – навесні, влітку чи там восені, або навіть взимку. Але так чи інакше, принципово він це погодився, що вибори в країні треба проводити. І саме тому Джо Байден дав таку допомогу, навіть ще й не кинув з гори, так би мовити, зверху, ще не кинув два мільярди доларів військової допомоги. Тут же зараз не принципово, що було спершу. Президент Зеленський сказав, що він погоджується на вибори, або навпаки Байден сказав, що давай тобі дамо ще більше грошей, а ти погоджуєшся на вибори і тому подібне. Це вже зараз не принципово. Факт залишається фактом, що Зеленський так чи інакше на це погодився, і одним із чинників, чинників того, що так воно було, це свідчить принаймні активізація діяльності Це Ве Ка, Центральної виборчої комісії.
Але е, обрання Дональда Трампа на посаду президента трошки змінює плани. Ну, і перше, що вона змінює, що тепер вибори, які будуть відбуватися в Україні, на які, власне, погодилася чинна влада, Офіс президента Володимир Зеленський, якщо вони будуть відбуватися, коли вже президентом буде Дональд Трамп, а це має статися вже з двадцятого січня наступного року, коли має пройти інавгурація, і він вже повністю прийме на себе цю посаду, то з цього моменту всі ці вибори в Україні будуть під пильним і пильним контролем офісу, офісу, вибачте, під пильним контролем адміністрації вже Дональда Трампа, тобто Білого дому. А це за собою, так би мовити, тягне інше питання. Ну, от, наприклад, дивіться, якщо е, вже казати, ну, ми розуміємо з вами, що політики так чи інакше, особливо харизматичні політики, яким є Дональд Трамп, вони дуже, дуже емоційні, і вони дуже часто, і саме емоції ними і керують. Як би там би не було, хто б не казав би, що він є там досить прагматичним е, бізнесменом, політиком, але так чи інакше емоції все ж таки ним керують. А про які емоції йдеться? А йдеться про те, як він ставиться до Володимира Зеленського. І це дуже легко згадати, як він ще буквально півтора місяця тому, коли Зеленський перебував у Сполучених Штатах, чим він, до речі, вже одразу тоді викликав ну, просто образу з боку республіканців, <laughs> вони навіть пішли закидувати українській владі, що вона втручається в американські вибори, коли замість того, щоб зустрічатися зі всіма, одразу поїхала на там, військовий завод, потім зустрілася з демократами, а нібито навіть ігнорує республіканців, і ця образа навіть призвела до того, що спікер Палати представників <clears throat> Сполучених Штатів, республіканець, він навіть вимагав звільнення посла України у Сполучених Штатах. Але під час цього всього в самих Штатах відбувалися передвиборчі тури. І от на одному з такому турі Дональд Трамп, кандидат в президенти, він так дуже нелесно відізвався про Володимира Зеленського. І він дослівно сказав так, що Володимир Зеленський дозволяє собі маленькі брудні закиди в бік вашого улюбленого президента, тобто мене, тобто Дональда Трампа. І якщо людина от буквально в вересні так вважала, я не думаю, що зараз щось змінилося. Тобто так, звісно, що є політичний прагматизм, є реалполітик так званий, але в будь-якому випадку ставлення Трампа до Зеленського, воно обов'язково відіб'ється, коли Зеленський буде влаштовувати вибори. І я до чого це все веду? А до того, що одна справа проводити вибори, коли при владі в Штатах демократи, більш ліберальні, так вони на щось тиснуть, але вони там готові дещо не сказати, замовчати, тому подібне.
А інша справа проводити вибори, коли влада в Штатах належить республіканцям і, зокрема, їхньому президенту, їхньому представнику республіканської партії Дональду Трампу, який не дуже, так би мовити, лесно став, ставиться до президента України Володимира Зеленського. І це насправді є проблемою для Офісу президента. І, напевно, саме це зараз їх, напевне, буде змушувати якимось чином або максимально відтягувати проведення виборів, або е, проводити їх як максимально швидко. Ну, наприклад, вже зараз оголосити, щоб до того, як Трамп стане президентом, до двадцятого січня двадцять п'ятого року вже вибори або принаймні закінчити, або щоб вони там були в якійсь там фінальній стадії. Розумієте? Так, я розумію, про що зараз йдеться, що неможливо проводити вибори під час війни, під час воєнного стану. І от з цим теж доведеться щось вирішувати. І навіть один із таких постулатів трампівських, що він може закінчити війну за двадцять чотири години, це якраз іде про те, що ми закінчимо війну або там заморожуємо її, або якимось чином домовляємося там, звісно, з Руснею, і це розпочинає процес виборів. І от саме це для Офісу президента зараз є м, такою патовою ситуацією, тому що їм би треба проводити вибори якнайшвидше, але найшвидше вони не можуть, але проводити вибори якнайпізніше, або принаймні коли вже там Трамп почне е, бути президентом, це є, створює для Офісу президента певні проблеми, тому що знов до них почнуть закиди бути стосовно того, що недемократична влада, що там немає вільного висловлювання всіх кандидатів, всіх партій. І, повірте, ніхто в Штатах не буде зважувати на те, що на те, що в Україні йде війна, і от кожен день летять по нас шахеди, ракети і все інше. І це є великою проблемою, і це проблемою є, до речі, не тільки президента Володимира Зеленського, а й самої України, тому що ми теж зараз опинилися в певній патовій ситуації. Так, безумовно, вибори проводити треба. Але ми ж кажемо про те, що вибори мають бути демократичними і що на ці вибори не має ніхто впливати. А тут вже виявляється, що на них точно можуть впливати навіть не офіційна політика Сполучених Штатів, а емоції президента Сполучених Штатів. І це є проблемою. Чи він зможе подолати ці емоції, чи не зможе, це є великим питанням. З одного боку, ну а з іншого боку, що е, офіс зараз е, не готовий прямо зараз проводити вибори, але чим далі відтягувати те, що він хоче, це для себе створювати додаткові електоральні проблеми. Це для те, для давати час якоїсь політичній силі чи там політичному діячу піднімати голову. Ну і, звісно, всі ж будуть, понятно, будувати свою будувати свою політичну риторику, критикуючи чинну владу. Це абсолютно логічно, нічого дивного тут немає. А критикувати є за що, навіть не обов'язково зараз ми кажемо там про якусь там зраду зрадницьку. Просто достатньо подивитися на наші очікування, які дуже сильно піднімалися, і вони не здійснилися. І от навіть на, на цьому можна будувати певну політичну передвиборчу риторику. Тож, це, на мою думку, є зараз основним питанням, в, яке мають вирішити в Офісі президента, тому що те, що сьогодні Зеленський поговорив з Трампом, який ще не став президентом, але він поговорив з Трампом, і він запевнив в непохитності, що він дуже задоволений. Ну, тобто, починається звична дипломатична мова. І так, безумовно, це і такий собі фасад розмови, це така собі обкладинка. А що є всередині, от я вам тільки що розказав. Тому що емоційно, я так розумію, що Трамп трошки ображений на Зеленського, і це буде відбуватися на всіх на нас. І от якраз цей момент було би дуже добре уникнути. Як це зробити, покаже час. І як Офіс президента буде вирішувати цю проблему, теж ми, я думаю, побачимо найближчими днями. Дякую за увагу. Мене звати Андрій Булгаров, це «Висновки». І якщо ви ще не підписалися на цей канал, будь ласка, прямо зараз це зробіть. Ну і напишіть в коментарях думку стосовно того, що ви зараз почули. Мені воно дуже і дуже цікаво. І на кожний коментар я відповім. Побачимось.